Радіо Маліж.
Моє радіо.
Твоє радіо. Наше радіо Маліж спільне, вільне для ідей, для талановитих дітей.
Радіо Маліж для дітей та юнацтва є асоційованим членом у Міжнародному центрі ЮНЕСКО.
На території України є найбільше у світі дерев'яних церков – це понад 2500. Вони вражають своїми формами, досконалістю, різноманіттям, ідеальним поєднанням конструкцій, функції і краси. Українські дерев'яні церкви зачаровують своєю гармонією та ідеально вписуються у ландшафтне середовище і можуть стати візитною картою нашої країни. У 2013 році 16 дерев'яних храмів Карпатського регіону було занесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. 8 із них розташовані в Україні, а 8 у Польщі. Церкви на території Польщі також були збудовані українцями, але через історичні обставини зараз вони розташовані в межах сусідньої держави. Внесення до списку ЮНЕСКО надало українським шедеврам найвищий пам'яткоохоронний статус, а також привернуло увагу туристів зі всього світу. Пропонуємо вам помилуватися ними та вибрати мандрівки, яких можна їх побачити. Видатною пам'яткою не тільки Львівщини, а й всієї України є церква Святого Юра у Дрогобичі. Знавці вносять її до трьох найвидатніших дерев'яних шедеврів України, а мистецтвознавці називають справжньою поемою в дереві, витесаною сокирою. Як і про всі древні споруди, покриті патиною століть, історики сперечаються про дату і історію її спорудження. Є відомості, що дерев'яна церква була на цьому місці вже у 15 столітті, але до наших часів збереглася інша, привезена. Розібраний храм з села Надіїв на Долинщині, Івано-Франківщина, виміняли на сіль, привезли на возах і встановили у Дрогобичі, доповнивши його новими елементами. Ці події датують 1657 роком, і він вважається точкою відліку існування церкви. Іконостас теж древній, з 1666 року, стінопис з 1691 року, досі збережені і виконані місцевим майстром Стефаном Медицьким. Дзвіницю побудували поруч невдовзі, у 1678 році. Церква традиційно тризубна, покрита гонтом, низ церкви обрамлений аркадними галереями. Стінопис дуже добре збережений. На ньому не тільки життя святих, але й світські сцени, портрети меценатів, алегоричні пори року, геральдичне древо Христа, драма Страшного суду і навіть апокаліпсис.
Зараз церква функціонує як музей і є частиною відділу дерев'яної архітектури музею Дрогобиччина. Ренесансна дерев'яна церква в ідеальному місці. Жовківська церква Святої Трійці збудована у 1720 році без жодного цвяха, повністю з дерева, покрита ґонтом. За історичними даними, до її спорудження фінансово долучився Константин, син короля Речі Посполитої Яна III Собеського, тогочасного власника міста. Крім самої споруди, цінним є іконостас, який, за даними істориків, старіший, ніж сама церква, з 17 століття. Ймовірно, його вдалося врятувати з попередньо спаленої церкви. Іконостас зроблений майстрами знаної Жовківської школи різьби та малярства. Особливості розписів цих майстрів є внесення української стилістики до сакральних тем. Іконостас українського бароко має багате оздоблення, рельєфну різьбу, круглі ікони. У дерев'яній церкві Святої Трійці в п'ятиярусному іконостасі є 50 ікон різного розміру. Біля дерев'яної церкви згодом зробили кам'яну прибудову. Окремі її оздоби, як от вікна і портал, були привезені сюди з розібраної вежі Жовківського замку. Найстаріший 500-літній храм гончарів. Потелицький храм Святого Духа – один із найстаріших дерев'яних у Західній Україні. Історики його датують 1502 роком. Храм збудували на місці попередника після спалення не тільки його, а майже усього містечка татарами. Будівництво церкви замовили місцеві гончарі, які славилися в ті часи далеко за межі свого регіону. Іконостас молодший від храму на століття, а одна з ікон Деісус, 1687 рік, належить пензлю видатного Івана Рутковича. Кажуть, у цій церкві молився Богдан Хмельницький. У давні часи біля храму було встановлено сім козацьких гармат. До наших часів з оборонної забудови збереглися дві дерев'яні сторожові вежі. Сакральний комплекс, до якого входить така ж дерев'яна дзвіниця, розташована на пагорбі. Поруч є ставок, а до храму проводить місток. Бойківська пірамідка. Бойківська церква у селі Матків на Турківщині дещо молодша, ніж інші зі списку ЮНЕСКО в Україні. Про неї є чіткіші відомості. Збудована вона у 1838 році. Відомо також майстрів, які її споруджували – Іван Мельникович та Василь Іваникович. На лівому одбірку зберігся напис «Встановлено 21 червня», на правому рік 1838. Церква собору Пресвятої Богородиці типово бойківського типу, триверха з багатьма ярусами над кожним куполом, наче ялинка. Дзвіниця новіша, з 1924 року. У радянські часи була зачинена. Після відкриття освячена на честь святого Дмитрія і належить громаді Української греко-католицької церкви.
Церква Роксолани – одна з найдавніших дерев'яних церков Івано-Франківщини, розташована у Рогатині. Вчені сперечаються про дати будівництва церкви зішестя Святого Духа, але за точку відліку вважається 1598 рік, який був написаний на внутрішній стіні. Попри те, що храм зараз не є сакральною, а музейною спорудою, у ньому досі збережений автентичний іконостас 1650 року. Він є одним із найстаріших збережених в Україні в ренесансно-бароковому стилі. Його замовили представники братства, яке діяло тоді при церкві. У церкві музею є оригінальні ікони, а також привезені з інших церков регіону. Їх датують 16-19 століттями, тому тематикою музею є дерев'яна архітектура і живопис цього часового проміжку, і він є філією Івано-Франківського обласного художнього музею. Дзвіницю, яка з'єднана з церквою, добудували пізніше, у 19 столітті. Довкола церкви розташоване старе кладовище. Кажуть, церква мала підземелля, через які були таємні ходи до іншої церкви Різдва, однак зараз вони засипані. Ще однією цікавинкою, але радше легендою є те, що парохом цієї церкви був батько славнозвісної Роксолани, дружини султана Османської імперії Насті Лісовської. Але про Настю існує багато здогадок і навіть вигадок, а ще більше літературного романтизму, так само, як і про дату заснування цього давнього дерев'яного храму. Опришківське замолення гріхів. Церкву Різдва Богородиці у селі Нижній Вербіж на Коломийщині почали будувати у кінці XVIII століття. Перекази твердять, що її будівництво завершив у 1808 році колишній поплічник Довбуша, довгожитель села Григір Семенюк за гроші опришків. Мовляв, на старість років хотів спокутувати гріхи молодості. Перед тим, у 1743 році була збудована дерев'яна дзвіниця. За будівництво церкви австрійський цісар нагородив Григорія золотою медаллю. Тут же, біля храму, і його поховали після 114 років життя. Могила досі збережена. Церква повністю дерев'яна п'ятикупольна гуцульського типу. Іконостас початку 19 століття. П'ять куполів присвячені Ісусові Христу та чотирьом євангелістам. У 20 столітті була оббита бляхою, та це не завадило їй увійти до топ-списку пам'яток під егідою ЮНЕСКО. Храму доведеться повернути автентичне ґрунтове покриття. Храм зараз стоїть зачинений, бо громада Православної церкви України збудувала собі новий і великий храм. Запрошуємо вас відвідати символи нашої землі, зачаруватися найкращими українськими дерев'яними церквами, які занесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО.